Вітаю, шановні друзі! Міграційні зайці в Німеччині. Серед українських біженців в Німеччині виявили сотні громадян Угорщини. Або чи можна отримати тимчасовий захист, маючи громадянство європейської країни? Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, нещодавно німецьке видання Welt am Sonntag із посиланням на Bundesamt für Migration und Flüchtlinge повідомило наступну інформацію, що з травня дві тисячі двадцять третього року було перевірено дев'ять тисяч шістсот сорок підозрілих випадків. Із них п'ятсот шістдесят вісім осіб виявилися громадянами Угорщини, хоча зареєстровані як біженці з України по двадцять четвертому параграфу. У деяких випадках ці люди мають подвійне громадянство – українське і угорське, в інших лише угорське. Оскільки Угорщина – країна Є С, її громадяни не мають права на тимчасовий захист у Німеччині, вони також не можуть отримувати виплати Бюргергельд. У відомстві Міністерства внутрішніх справ федеральної землі Баден-Вюртемберг повідомили, що ще три роки тому зіткнулися з таким фактом, що багато біженців з України не розмовляють українською мовою, але добре володіють угорською. Зазначається, що переважно це вихідці з Закарпаття, представники угорської меншини або ромів. Згідно із законом, коли у біженця з України виявляють угорське громадянство, він зобов'язаний залишити Німеччину, якщо не доведе, що має роботу або може сам себе забезпечити. Проте на практиці такий виїзд майже не контролюється. Це пише і повідомляє німецьке видання Welt am Sonntag. Друзі, що я хочу сказати? Будьте обережні ті, в кого є інше громадянство Європи, тому що дійсно це так і є. На тимчасовий захист можуть претендувати лише громадяни України. Якщо у вас є громадянство іншої європейської країни, звичайно, ви забезпечені проживанням в безпечній країні, ви маєте право проживати в тій безпечній країні і, звичайно, претендувати і подавати на тимчасовий захист ви не можете. Більше того, тут є ще великий ризик того, що е, отримані гроші Бюргергельд прийдеться в такому випадку повернути, і можливий ризик навіть кримінального переслідування. Тому ті, в кого є інше громадянство, десять разів подумайте перед тим, ніж е, подаватись на тимчасовий захист в Німеччині. Це дуже важливо. І взагалі потрібно пам'ятати, що якщо у вас є громадянство е, європейської країни, то виплати Бюргергельд ви не можете відразу отак приїхати і отримати. Ви повинні спочатку приїхати в Німеччину, пропрацювати певний час, і вже тоді ви можете претендувати на виплати Бюргергельд. Але спочатку, ну, це майже нереально, і ніхто вам їх платити не буде. Тому не наражайте себе на додаткові проблеми, як описують журналісти німецького видання. З повагою, ваш адвокат Демченко.